Three, two, one.
Доброго раночку. Тут ось левенятко спить таке гарне із осликом. Сьогодні ми йдемо відправляти посилочку. І я Левчика візьму з собою, тому що мене дехто попросив, щоб я показала реборнятка. Так що ось такі справи. Будемо їхати колясочкою, тому що посилочка дуже-дуже велика. Ось так левенятко спить, я тихенько балакаю, тому що, ну, ще домашні сплять. Ось така пелюшечка. Ми, до речі, із собою візьмемо, це Левчикова. Тут левенятка намальовані, то буде Левчикова. Особиста така любима. Поїде в шапочці отакій, яку я зшила на днях. І в такому тепленькому велюровому сліпику. Під низом у нас боді з теплим рукавом, ну, з довгим. А так що маля не замерзне. На дворі прохолодно, у нас дощ вчора йшов такий, доволі гарний. Так що ось такі справи. В хаті доволі таки темно. І я включила додаткове освітлення. І тому ось так знімаю, як є. Так що маля готова вже до поїздки. Це буде така, ну, типу прогулянка, типу такого щось. Я візьму, напевно, переноску, сумку-переноску, як завжди. І в ній буду переносити, поки посилочку буду вести, буде він у нас у переносці. А потім уже як ми посилочку відправимо, я покладу його в колясочку. І поїдемо до тих людей, які просили показати реборняток. Так що у нас він буде, як би мовити, <clears throat> Подорожувати, путешественник. Так що ось такі справи. На ньому ось такі, зараз покажу, доволі шикарні в'язані пінеточки, мокасини. І, ну, це доволі класно. Хоча не вписуються у кольорову гаму, але, ну, все одно я хочу, щоб якось він виділявся. Тут такі ось доволі гарні зубчики. Так що я в'язала з любов'ю. Доволі такі гарні, ну, мені подобаються. Так що ось так поки що він у нас спить. Потім уже пізніше ми поїдемо на прогуляночку таку доволі непогану. Сімка десь на дворі ходить. Ну, а Левчика так спить доволі гарно. Ну, з Левчиком доволі багато у нас знятих роликів, тому що, ну, це моє любиме малятко, улюблене. Ну, у мене вони всі улюблені, але, ну, Саміра і Левчик це, ну, взагалі вони фотогенічні, вони дуже пластичні і, ну, це дуже круто. Так що вже зустрінемося пізніше, коли я вже спакую посилку. Ну, вона тут спакована, вже запакована, але треба її винести на двір в коляску. І в колясці вже тоді вести. Так що ось такі справи. Ось так спить козачок маленький, гарненький такий хлопчик. Я його так люблю, це капець. Ось такий ослик. Наше є комфортер тигренятко з Діснею, так що ще лишилося Вінні-Пуха взяти. І буде ціла комплектація. Так спить. Маленький левчик спить. Йому ця шапка так пасує. Така доволі гарна. Треба повернути якось так його, щоб вушка не згиналися, рівненькі були ось так. Таку шапочку йому круто пошила, так що ось такі справи. На днях очікуйте сюрприз. Доволі шикарно. Я не знаю, чи в цей ролик вміститься, чи, можливо, в інший. Так що ось такі справи. Такий хлопчик у нас спить.
Доволі гарненько спить. Тож зустрінемось реально вже пізніше, тому що, ну, час. Я вже готуюся до подорожі. Відправлятиму велику посилочку і, напевно, в колясці в мене не вийде покласти левчика, він так в переносці й буде, тому що мені прийшла посилочка, дуже важлива для мене, і тому, можливо, сьогодні буде і розпаковочка. Не знаю, буду дивитися. При розпаковці вам дещо розповім, те, що я від вас приховувала цей весь час. І потім ви зрозумієте, чому. Так що ось такі справи. Лежить мій хлопчик маленький. Та я не знаю, як його, чому його взагалі нести, чи брати кенгуру, чи просто взяти, як би так мовити, сумку-переноску, не знаю, буду дивитися. Якщо кенгуру візьму, то на нього сонце буде попадати, а я цього не хочу. Так що, скоріше буде в сумці переносці. Ось такий наш гномик маленький. Так що буду збиратися, бо вже час виходити. Ну, поштове відділення відкривається десь приблизно в 10 годин, але кожного разу буває по-різному, так що, можливо, і раніше, можливо, пізніше буде. Спробую відзняти якісь реакції, але, ну, не знаю, буду дивитися. Так що ось такі справи, такий у нас козачок лежить шикарний. Ось такий милий хлопчик. І так, я левенятко вже спакувала, як бачите. Він у мене вже готовий до подорожі, до прогуляночки. І лишилося тільки взяти посилочку, завантажити її в люльку, ну, в коляску. І будемо помаленьку вирушати, але не зараз, трішки пізніше. Так що поки що я гуляю, відпочиваю, а потім вже десь у половина десятої <clears throat> буду виходити. Так що ось такий козачок готовий вже до подорожі.
Постараюся реакції відзняти, але ну, не знаю, буду дивитися по обставинах, так що ось такий у нас хлопчик лежить, шикарний. Бачите, тут ось, як би так сказати, розщібається. І можна просто так взяти, витягти або просто покласти малятко. Тут теж ось я спеціально так зробила, щоб навіть і ось тут збоку, щоб можна було защібнути і просто переносити як сумку. Щойно прийшло ще одне сповіщення про посилочку, ще одна посилочка є, але вона невеличка буде. Це я вже знаю. І отакі в мене справи доволі гарні. Так що дві посилочки буде. Сьогодні розпаковка двох посилочок. Ось таке малятко моє, доволі гарне. Гляньте, як я примудрилася почепити левенятко. Тут ось у мене вже посилочка. І ось тут левенятко таке лежить. Дивіться, це він у мене такий. Лежить доволі гарненький. Так що поки що накрила пелюшкою його, щоб сонечко не їло фарбу. Ось така здорова посилка. Треба її відправити, і в мене дві для отримання. І тут ось така Сіма лежить. Сіма, привіт! Напевно, сьогодні будуть малявки, тому що реально ось так. Йдемо, як бачите, левенятко так лежить. Ну, це ж таке, в мене інакше не виходить. Так що ось такі справи у нас щось захмарюється. Не знаю, так що ось такі у мене справи. Як бачите, посилочка доволі важкенька і керувати нею не дуже зручно. Ну, я постараюсь, звісно, але ж. Так що ось такі справи. Левенятко там лежить. Незручно так. Бачите, переважує, треба буде переробити і вдягти на боковину. Ну, але ж, як бачите, Так що не дуже зручно, звісно, але ж все одно легше, ніж на плечі, тому що на плечі шлейка ріже і доволі незручно. Так що вирушаю, спочатку піду до тих людей, щоб вони подивилися, похвастатися, тому що дуже-дуже просили, і я вирішила виконати прохання тих людей, так що ось такі справи. Ну, думатиму, що все буде добре. Так що ось такі справи. Спробую відзняти, звісно, але ж, не знаю, подивлюся. Так що вже до зустрічі пізніше, тому що реально незручно. Так, я вже біля школи. Так що будемо знімати реакцію. Подивлюся, яка реакція буде. Що, ангел мій, ждеш? Привіт. Привіт ще раз. Це посилку я відправляю, а це у мене тут левенятко.
О, добрий день.
Диви.
Вау.
Бачиш?
А где твоя сестра?
Не знаю.
Таке маленьке.
А воно живе?
Ні, це реборн. Це майстер розписував, розпис робив. Так що це тут фарба. Молд з Китаю приходить, але майстри розписують. Так що це моя моделька. Я оце шапку сама пошила ось. Все, глянь, оце сама шапочку пошила.
Круто.
Візьми на ручки.
А можна і мені взяти на ручки?
Візьми, дитину, тільки акуратно.
Круто.
Бач?
Голову выдерживает.
Воно як немовлятко. Правда класно?
Вона.
Ну, іду дівчатам показувати.
Ну супер.
Да, коло нього як коло дитини треба. Ось таке. Черевички показати, які я вив'язала. Це я такі зв'язала. Глянь.
Ого, супер.
Бач? Да, сама в'язала.
Круто.
Так що біжу дівчатам показувати, я їм обіцяла. А?
Посидите посылкой.
Можна, ну якщо ти встигнеш. Привіт.
Це вільні руки. Да? Дівчатка, я прийшла сюрприз показувати. Да, як і обіцяла.
Це жива? Це кукла?
Ні, це реборн. Це реборн. Це розписував майстер.
А на що ви її носите з собою?
Щоб показати, оцю шапочку шила сама. Бач?
І що ви блогер тепер?
Ну, в принципі, так. Да. У мене свій канал є. Виходьте сюди, дівчата всі.
Скільки покажіть канал, підпишуся на вас.
Покажу потім. Так. Де мої дівчата? Добре.
Це ви кожу, я ж такого не знала.
Да, розписує майстер його.
Так, ти тут на телефон вже не знімаєш?
Ні.
Дивись мені.
А ну ж покажи.
Ось.
Тьоть Ліда, дивіться йдіть.
Точно дитинка.
Подивіться.
Особливо це до лиця похожа.
Шапочку сама шила на днях і в'язала черевички сама.
Так воно ж як живе. На лиці вона як настояща дитина.
Це левенятко моє.
То так звати?
Да, лев.
Така
А з молоду леві. Бачите?
Пальчики.
Розписував майстер.
Так подивіться, як зроблені чітко ці руки, подивіться, як згиби, як нігті.
Даже нігтики. А тут нігті дуже гарно.
Ну, черти
А очки не відкриваються?
Ні, ні, це сплюшка.
Вони є і продаються і з відкритими?
З відкритими є аж до 4 років молди такі.
Це воно наскільки
Ну, розпис дуже важкий. Це майстер розписував.
Оце на скільки воно місяців?
Ну, десь на новорожденне це.
Не дави живіт дитині.
Да.
Та воно ж має тут
Ні, це м'яконабивний.
воздух.
Є вінілові, є взагалі ці силіконові.
І ноги так само зроблені ж оце як ручки, да?
Да.
Оце цьоцька, да?
Так що ось цю шапочку сама на днях пошила.
Молодець, ти мастеріца.
О. І зв'язала.
І оце
Ні, ні, ні. Тільки моя робота оце і оце.
Молодець, Лена.
Так що обіцянку свою стримала?
Да.
Стримала, во. Тепер знатимете, що є таке.
Скільки, Лена, воно це стоїть?
Ну, якщо оригінал, то дуже дорого. І за ним дуже, якщо рідкісний оригінал, то за ним ганяються всі колекціонери. Ну, у мене в колекції чотири поки.
У тебе вдома?
Да, четверо.
І ті, що бачать, у тебе є?
Ні, я тих з відкритими не люблю, я тільки з плюшки. У мене є Саміра, Левенятко, Мар'ян і Евеліна. Четверо. Два хлопчика і двоє дівчат. Так що я стримала своє слово.
Так, спасибо, Лена, що хоч поба.
На здоров'я.
Ну ти подиви, оце як у
В тебе вона одна чи ще є?
Четверо.
настоящої дитини по-моєму.
Чотири ляльки в тебе такі?
Да.
Так ти мать героїня.
<laughs> Виходить, да.
Бо я пам'ятаю, я колись приходила, то за тим більшеньким, що сиділо воно.
Ну, це в колекції малої, у Яни в колекції.
А. Бо то ж я бачила, що десь велике було.
Ось таке. Да, ну. Ми з колекціонерами міняємось. Ну, це репліка, звісно, це не оригінал, але ж все одно майстер розписував.
Угу. Отакі, знаєш, тоді тайці буває, типа таке покрасніння, ото ж як родяться, і тут так само зробили.
Угу. Як прожилочки такі.
Ну да, ото таке, як того.
Ну, лисик він у мене поки. Ну, ну з
Ну да, як ото мале воно.
Каже, поки лисик, так воно ж маленьке.
прошивкою. Так прошивка дуже важка.
А ті ще й чубаті родяться.
Прошивку можна зробити.
Да, можна прошивку зробити.
Оце ось у тієї, у Вікиної невістки, що це у того живе.
Угу.
Така дівчинка патлата. Кажу Віці, боже, така патлата, вона каже, вона патлата і родилася дуже.
Угу.
Так що оцю переноску сама пошила, шапку, це все сама.
Такі
Угу.
Так що закриваю від сонця, бо на сонці не можна, краска вигорить.
Молодець, Лена.
Так що ото таке.
Надо ховати, да?
Да.
О, диви, яка ж ці штучки.
Все, це можна на руках нести, це через плече.
Угу. Дуже гарно.
Так що.
Молодець, Лена, ну йди.
Дякую. Пошти, як бачите. І зараз буду йти ще до одних людей. Хочу їх трошки потішити. І заодно трішки вб'ю час, щоб не так довго чекати пошту. Ось мене реборнятко моє мале. Посилочка. Так що йду. Буду приховано знімати. Не знаю, як я зніму, чи добре, чи ні, не судіть строго.
З дитинкою.
Да, принесла вам, щоб ви подивилися.
А, ну.
Це мій левчик.
Угу.
Я вам не так левчика покажу, як свою роботу. Ось він.
Роботу. Це ти пошила йому.
Пошила йому переноску, шапку.
Ой, якось
Шапка — це теж моя робота. І зв'язала.
носочки, яке красиве.
Да. Хочете, то потримайте.
Ой, та ні, я боюсь.
Чого? Це ж просто реборнятко.
Ой, та я поняла.
Беріть.
О, Господи, воно як живе в тебе. Боже мій, до чого придумали?
Бачите, яке гарненьке.
Гарненьке. І з соскою, і той, і носки.
Да, ну соска на магніті. Як бачите, дивіться.
Ага.
У мене їх четверо.
В колекції.
Четверо ось таких кукол.
В колекції. Саміра, Левчик, Мар'ян і Евелінка.
Ой, Боже.
Да. Це вони в мене і моделі, і для фотосесій, і куплений, куплений.
Комбінзончик це куплений, да?
Я тільки пошила переноску, шапочку і цей.
А носочки і шапочку.
Ну, ще комбінезончики є багатенько, але
Попробуй ту шапочку. Попробуй шапочку ту пошить, як її важко.
в мене ще й замовлення було від підписниці.
Капець.
Да, і в мене було, ну, вірніше, канал.
Молодчинка.
Да, YouTube канал є у мене. Так, ось дивіться. Це у мене левенятко. Левенятко так звати, це з Молдулеві. Дивіться. Опа. Візьміть. Ой. Втік. Я вам даю, щоб ви трохи понянчилися.
Так, а ну, та розмотай її.
Ось, дивіться.
Покажу. Оце все одежу ти шила чи що?
Ні, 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 я тільки шапочку пошила ось. Дивіться, яку шапочку пошила.
А це все таке, як на дитину, да?
Це, ну, це куплене і оце моя робота теж.
І тебе ти комусь продаєш його?
Ні, це мої колекції.
І скільки те штук їх?
Четверо.
Та мало що.
Четверо. Ну, і так добре.
А щоб викинула в інтернет.
А в мене канал є.
І ніхто не пропонує, що купить.
Чого? Ну, я не продаю, це в моїй колекції.
Може, каже, приспічить колись, да? Чи не продаси все одно?
Ні, ні, це в мене в колекції, я їх не продаю. Так що от так, йдемо додому. Вже ось скільки пройшли. Скоро дійдемо додому. Левенятко у мене так на плечі є. Переносочки на світліон, звісно. Ось дивіться, який у мене хлопчик милий. Зараз вам покажу. Дивіться. Який в мене хлопчик милий такий. Лежить. Ху-ху. Кнопочка. Я не знаю, як там вийде, ну буду старатися, щоб вийшло гарно. Але ж не знаю, у мене прихована зйомка була, то не знаю, як вийшло. Так що скоро прийду додому, буду розпаковувати посилочки. Нарешті ми вже вдома. Ось у мене левенятко так лежить. Десь там його іграшка є, якщо ми не загубили. Можливо, і загубили, не знаю. Скоріш всього, загубили десь. Бо нема ніде. Ладно. Так, будемо розпаковувати ось цю маленьку.
На жаль, ми загубили ослика. Це дуже образливо, звісно. Ну, це ж таке. Нічого, ще осликів буде багато. Так що ось такі справи. Так, перше, що ми отримали, це, ух ти, йо-моє, ось таке платтячко, ну, сарафанчик на малявочок. Ось дивіться, який шикарний сарафанчик. Дивіться. Так, далі у нас іде ось такий доволі шикарний сліпик. Він дуже мені сподобався. І мені Поліночка вислала, це посилка від неї. А так що дуже приємний сюрприз. Я навіть і не очікувала, що буде такий милий сарафанчик. Я вам кажу, це взагалі супер і клас. Так що дякую, Поліночка. Так, і останнє, що в нас є. Ні, не останнє. Так, далі йдуть ось такі, ну, типу шортики. Будемо міряти на левенятко. Шорти комбінезон. Дуже шикарний з Вінні-Пухом. Обожнюю його. Це просто. Ох, у мене емоції. Поліночка, дякую. Так, ще в нас не все. Ще в нас іде ось такий шикарний тримач для пустушки. Це бомба. Я вам кажу. О, оце в нас буде клас. Дивіться, яка краса. Це взагалі, ну, Поліночка, дякую тобі, дитино. І цукерочки. Полінка, ти як знала, що я солодке люблю? Дивіться, жувальні, як я люблю. Так що це була посилочка від Полінки. Поліночко, дуже-дуже-дуже, дуже, придуже дякую тобі.